Олексій Гончаренко, ну, мабуть, перше запитання до вас буде. Мені здається, що інтерв'ю сьогодні Залужного – це не просто основна новина в українському просторі, це, мабуть, один з найосновніших меседжів в світовому просторі, і її точно цитують всі світові медіа. Що ви побачили в цьому інтерв'ю? Тому що, з одного боку, воно не було просякнуто такими ура-переможними настроями, що часто буває в нашому сегменті інтернету, що от ось-ось всіх ми розіб'ємо. Там є адекватний аналіз сили ворога, але є адекватне розуміння того, якщо його читати, що е, українські збройні сили все знають, все передбачають, так буде непросто, але е, всі плани будуть розбиті. Що ви е, найосновніше для себе виокремили е, в цьому зверненні, можна так сказати, світовій спільноті пана Залужного?
Дякую, ви абсолютно правильно ставите питання, що я думаю, що основний адресат цього інтерв'ю – це не українці. Це The Economist, це дуже потужне світове видання. І я думаю, що там головний адресат – це західний світ, вільний світ і уряди вільного світу, еліти, яким Залужний каже, війна не завершена, і ворог ще не до кінця розбитий. І що можуть бути дуже неприємні сюрпризи, і Україні потрібна підтримка зброї. Відповідь – це на настрої, які я побачив на власні очі. Я на минулому тижні був в Сполучених Штатах Америки. І можу сказати, що ну, от мій висновок з того, що я побачив, і спілкування, яке є. Безумовно, вільний світ за нас, він хоче, щоб ми перемогли, але при цьому частина вільного світу хоче, щоб ми якось так перемогли, щоб Росія при цьому не повністю програла. Воно так не виходить, але вони так хочуть. На Заході є реальний страх розпаду Росії, повної їхньої поразки, колапсу. Це було, до речі, нічого нового. тридцять років тому, згадаєте, Джордж Буш, його промова тоді знаменита, за місяць до того, як Україна здобула незалежність, в якій він фактично закликав не, не розвалювати Радянський Союз. А через місяць його не стало. Вони дуже переживають на тему, хто буде контролювати зброю масового враження, що буде в Росії, чи не заповнить цей вакуум Китай, що буде відбуватися на Кавказі. В них багато страхів, і ну, з ними треба працювати, їх треба проговорювати. І всі ці страхи призводять до того, що Україна все одно, ми дуже вдячні за всю підтримку, яку ми отримуємо, але до сих пір є ці червоні лінії, за які вони не заходять. Тобто броньовані машини так, танки ні. Дрони тільки деякі, про літаки нема мови. Хаймарси, але тільки з ракетами короткої відстані, ніяких далекобійних. І мені здається, що інтерв'ю Залужного, і там ще і Сирського є інтерв'ю, ну воно трішки в іншому форматі подано, це саме сигнал до них, що хлопці і дівчата, або ви нам допоможете, і ми таки виграємо цю війну на користь всього світу, або якщо гратися в ці ігри, може бути складно, і може бути довго, і може бути боляче.
І не тільки нам. Я думаю, що це саме головний меседж, і не дарма Залужний називає конкретні речі, що потрібно. Там він каже, що триста танків, шістсот-сімсот Б М П. І він називає просто ну, конкретику, абсолютно п'ятсот гаубиць.
Ми зараз подивимося якраз цю цитату, так.
Да, тому що це, ну, це є реальність. А що стосується того, що це не вкладається в трек «Переможемо за два-три тижні», будемо святкувати Новий рік в Ялті і все інше, то, чесно кажучи, мені здається, що ті, хто це говорять, ну, мають нести якусь там, ну, хоча б моральну відповідальність, не треба дурити людей. Ми переможемо в цій війні, перемога буде за нами. Насправді ми вже перемогли стратегічно. Але оці розповіді людям, що от завтра все завершиться, це просто неправда. І, ну, неправда, вона завжди погана. Тому з людьми треба, українці відповідальні люди, дорослі, стільки, скільки пережили ці, це покоління українців, вибачте, тільки за останні роки, револю-, дві революції, два вторгнення, ми заслуговуємо на те, щоб з нами розмовляли як з дорослими людьми. І от інтерв'ю Залужного – це інтерв'ю дорослої, дорослої людини з дорослими. А от всі ці, ці просто заяви якісь пусті, на жаль, це не доросла розмова якихось недорослих людей. Я буквально дві речі, абсолютно правда, і в Херсоні я там був вже після звільнення неодноразово, там відкрили ми наші центри, працюємо, допомагаємо людям, але насправді ситуація там дуже складна. І дійсно місто фактично на нулі, і йдуть обстріли, і це дуже серйозний виклик. Ми зараз сказали про Білорусь, я хотів би відреагувати, тільки одне сказати, скільки разів за сьогодні прозвучало слово «Білорусь»? Як на це накладається те, що в нас до сих пір український посол сидить в Білорусі? Я не можу просто цього збагнути. Десятий місяць повномасштабного вторгнення, український посол сидить в Мінську.
А в чому проблема?
Звідти летять ракети, приготування. Ми кажемо атакувати там об'єкти, та там наш посол. І я думаю, що ну нарешті ж ми маємо якось дійти до того моменту, щоб ну, припинити це. В Верховній Раді України лежить проект постанови, який ми підготували, про визнання Білорусі окупованою територією, а вона окупована Росією де-факто. Про виключення Білорусі з усіх міжнародних інституцій, звернення до світу. Тому що окупант ще використовує їх в Раді безпеки, в ООН, в інших міжнародних інституціях. Однак ми цього не робимо. І це мене дуже-дуже дивує і засмучує. Тому що в будь-якій війні є, крім військової компоненти, а це війна гібридна, є дипломатична, інформаційна, і всі вони мають дуже велике значення. І от що в нас відбувається в напрямку до Білорусі, я зрозуміти, чесно кажучи, не можу.
Пан Андрейків і до Синютки йдемо.
Я дуже коротко парую Олексію. Розумієте, війна дійсно ведеться двома компонентами – це дипломатією і військовими, і до тих пір, поки можливо стримувати ворога і мати при цьому час для накопичення сил, для підготовки, хай дипломати сидять і роблять свою роботу, в цьому нічого складного або такого надприроднього немає. Я би хотів трошки фокус...
Так ми можемо і в Росію відправити посла тоді. Хай в Москві сидить. Ну, це, ну, це, ну, це ж, ну, ну, тут мені здається, що зараз, вибачте, при всій повазі, але це не аргумент.
Кож...
Тут вже все відбулося. Якщо б це до двадцять четвертого лютого, ну, можливо. Після двадцять четвертого лютого все, все вже сталося. І думати, що наш посол, сидячи в Мінську, зупинить, якщо Путін вирішить напасти, але наш посол щось таке зробить. Ну, ну, це, ну, цього не буде, на жаль. Я одне слово, я скажу ж тільки, ну, по-перше, не кожне рішення, нема ще, не народились ідеальні люди, кожне рішення яких ідеальне. Для того є дискусія, для того є дебати, щоб щось пояснити і сказати. А по-друге, ну вибачте, я за те, щоб назвати речі своїми іменами. До нас з Білорусі прийшла смерть. І прилітає кожен день. Ми не кажемо про білорусів. Якраз наш посол спілкується не з народом Білорусі, а з лукашенківським режимом, який нас просто вбиває. Чесно кажучи, я не знаю жодного прикладу в сучасній історії, щоб на якусь країну напали з території іншої країни, а там сидів посол. Це якийсь повний прецедент. І аргумент про те, що ну, в Мінську сидять інші посли, до речі, не сидять. Посла С Ш А там немає давно, посла Євросоюзу там теж вони повиїжджали. Але ну, в Москві теж сидить. От зараз затвердили нового посла С Ш А в Москві. То що це нам говорить? Справа в тому, що Росія та в Техасі не вбиває ще там, а, а от в Україні вбиває, і в Білорусі теж. Ну, тому я за те, от всі ці ігри, це дуже цікаво. Але речі треба називати своїми іменами. Ми загралися. Три роки тому, коли Лукашенко захопив владу незаконно, я от ви сказали президент Лукашенко, мені здається, ми його не маємо так називати. Це узурпатор, гауляйтер Білорусі, як завгодно можна назвати, його ніхто не обирав. Ми теж мовчали, щось думали, чи назвати, чи не треба, а там же бітум звідти йде, а нам же тут дороги будувати, а ще щось. А отримали врешті-решт Ірпінь, Бучу. Що ще нам треба? Я не знаю просто, що, чого нам треба дочекатися, щоб ми просто сказали, що зло є зло, що якщо звідти напали, то мають бути розірвані дипломатичні відносини. Ну і все.
Так, Олексій Гончаренко, а потім Павлюк про Польщу поговоримо, тому що ну, от якщо білоруси підуть, теоретично, як поляки будуть реагувати? І хочемо від пана Павлюка почути реакцію на оцей поки що скандал, який набирає обертів з вибухом, з начебто речі, яку передали з України.
Так. Там серйозна річ. Там серйозно.
Так,
Ну, я хотів просто відповісти на питання. Ви поставили, чому зараз цей сигнал йде від України, Залужний.
Угу.
Безумовно, це не випадково. І, безумовно, The Economist був би щасливий взяти інтерв'ю Залужного всі ці десять місяців. І
Він не
як і
тільки зараз
розкидається
будь-які журналісти
це, і тільки
словами, так.
світові.
зараз це було дозволено, і це було зроблено, і тому що треба дати меседж відповідний. А чому зараз? Ну, теж, насправді, давайте назвемо речі своїми іменами. Україна пішла в контрнаступ з кінця серпня. З тих пір в нас є дві суперуспішні операції. Це Харків і це Херсон.
Херсон. Угу.
А Харків – блискуча робота наших військових, починаючи від командування, введення в оману, перетягування на Херсон російських військ, використання слабкості, яка створилася на російській лінії, тому що там було недостатня кількість військ. І от цим фактором ми скористалися блискуче, в повній мірі маємо блискучий результат. Херсон, однак, давайте одразу скажемо, що Путін зробив з цього висновки. І сама мобілізація російська почалася після Харкова, тому що він зрозумів, що тієї кількості військ, які він має, він не може стримати З С У. Значить, йому треба більше цього гарматного м'яса, і ця слабкість російська, він її зняв. Її зараз немає. Тепер кількість там така, що це вже інша історія. Друга річ – це Херсон. Херсон – це унікальні умови. Річка, дуже складне постачання. І, в принципі, було з літа, ну, я дуже багато там на цій частині фронту проводив, і наші військові всі казали, хай би вони тільки не йшли. Бо насправді вже зараз можна це сказати, всі мріяли про те, щоб вони не пішли в листопаді, а залишились після того, як вдарять морози, тому що кромка льоду, це означає, що далі не може бути постачання через там човни, ці баржі і все інше. І, і їм просто кінець. Це оточене угрупування, яке буде повністю знищене. І наші військові хотіли знищити це угрупування повністю. А, однак росіяни теж там, ну, не зовсім ідіоти, і прогноз погоди бачать, і розуміли всі ці ризики, і тому вони пішли з Херсона. І це, очевидно, теж, ну, це великий наш успіх, в цьому нема сумнівів, але в дуже специфічних умовах. Зараз для того, щоб ми робили наступний успіх, ми не зможемо його зробити просто так. І саме тому йде сьогодні цей меседж, що якщо ми хочемо, і весь світ хоче, щоб ми зробили наступний успіх, я не кажу зараз де, це не моя справа, це справа військових, де він має бути. Але щоб його створити, нам потрібні ресурси, нам потрібне забезпечення. З тим, що ми створили Харків, сьогодні цього недостатньо. І І ситуацію унікальну, як Херсон, її більше немає. І тому нам потрібно більше ресурсу, і це сьогодні питання дуже важливе. І час дуже важливий. Ми не можемо думати, що час там просто грає тільки на нас. Путін теж сидить і чекає, що буде за два роки. А може Трамп переможе на виборах США? А може прийдуть до влади ті люди, які скажуть, да годі вже, що ми маємо витрачати гроші на якусь країну, яка там десь далеко за океаном? Вони там теж є. Сьогодні вони не мейнстрім, слава Богу. Однак ніхто не знає, що буде за два роки. Тому це, я впевнений, саме тому цей меседж з'являється зараз. Це означає, що наші ЗСУ бачать абсолютну можливість добитися вирішального успіху, але щоб це забезпечити, сьогодні недостатньо ресурсу. І тому цей дипломатичний інформаційний фронт настільки важливий, що в нього йде безпосередньо керівництво українських збройних сил.
Олексій Гончаренко, до вас ще одне запитання. Тут трошки, можна сказати, навіть змінимо тему, але це важливо, тому що ми постійно спостерігаємо за тим, що відбувається у Російській Федерації, чекаємо, коли от будуть уже конкретні сигнали того, що в них все йде шкереберть, починаються оці війни за владу, якісь певні інтриги і так далі, тому подібне. Цього тижня стався такий, ну він начебто, можливо, і веселий епізод, коли пропагандист Соловйов з ще одним пропагандистом, але вже військовослужбовцем екс-Гіркіним, чи то пак Стрілковим, там складно зрозуміти, яке в нього справжнє прізвище, вони почали один з одним сперечатися, викликати один одного на якісь словесні, щоправда, дуелі, дебати, так би мовити. Але ж раніше було чимало інформації, що той самий Гіркін є ставлеником Еф Ес Бе, Соловйов там безпосередньо працює в контексті путінської пропаганди. Чи може ця історія стати поштовхом до відвертого протистояння, яке буде на користь України? Будь-яке послаблення російської влади є на користь України. Чи все ж це черговий просто якийсь зашквар серед людей, які не сходяться характерами, так би мовити?
Я думаю, що тут є і перше, і друге. Ну, звичайно, що вони там гризуться один з одним. Вони, знаєте, коли програєш, то ти шукаєш, хто винний. Вони, очевидно, все розуміють, що відбувається, і що все йде абсолютно не туди, як вони планували. І тому шукати винних вони будуть і будуть гризтися один з одним. Крім того, я думаю, що стає менше ресурсу, і в тому числі і на пропаганду Росія втрачає дуже серйозно. А це означає, що йде боротьба і за гроші, і за можливості, і в цій боротьбі ми ще багато цікавого побачимо і почуємо. Однак я абсолютно не те, що не виключаю, я абсолютно впевнений, що сьогодні Путін грає в одну стратегію, і вся ця історія з Гіркіним, якого, якщо б він хотів, він давно б запхнув його йому рота, ми ж це з вами чудово розуміємо. І Пригожин, якого раніше ховали, і це Вагнер, це була якась, ну, зрозуміло, засекречена.
А зараз він здійснює обміни, по суті.
А сьогодні це обличчя Росії. Він його свідомо виштовхує на перший план з цією кувалдою і з усім цим, Кадиров і інше. Це абсолютно є свідома гра Путіна, якраз яка направлена на Захід, яка називається Ви не хочете мене, ви будете мати їх. Він свідомо залякує Захід, і, на жаль, треба визнати, що його ця стратегія певною мірою спрацьовує, бо вони дивляться, і вони собі так, такий страшенний сон, да, ну те, що Путін злочинець, вони все це зрозуміли. Але він для них, ну якби якась хоч більш-менш зрозумілий. А це божевільні. Тобто ви хочете, щоб Пригожина замість кувалди була ядерна боєголовка? Ви хочете, щоб Кадиров керував ядерною тріадою Росії, чи вирішував, чи використати іншу зброю масового враження?
Угу.
Ну, ви отримаєте, якщо ви мене доконаєте. Це Путін, це його меседж світу. І саме тому не з'являються «Леопарди два», саме тому не приїжджають далекобійні ракети «Атакамс», саме тому немає літаків, тому що, на жаль, це певною мірою працює. І тому нам треба це також пояснювати, і що це просто кагебійська класична операція, ну, дуже насправді проста, але вона, ну, такий це трюк, який працює, і він свідомо їх виштовхує, показуючи, подивіться, тут є хлопці набагато гірші за мене. Ну і Гіркін в це теж вкладається. Засуджений Гаагою людина, людина, якій вже, ну, нема куди відступати, і він теж, тому він має сьогодні там можливість говорити. Як тільки вони захочуть Гіркіна закрити йому рота, як ми це бачили, вони це роблять отак, за секунду. А потім його знов треба, вони його знов витягають, і він, значить, знов там демонструє, що, ну, Росія, вона така. Тому це, ну, моя оцінка така того, що там відбувається. Але хочеться, щоб вона була кінечною вже нарешті цей, на нашому поколінні.
Але вже так, та, та.
Дуже хочеться, щоб наші діти не успадкували цю війну, насправді, і щоб ми зараз це
Да.
Так.
все завершили. Це такий історичний момент, який треба використати. Але, ну, про церкву я не буду додавати, тут все очевидно. Я хочу додати про О Пе Зе Же. Ну, от те, те саме буде через півроку. Нам скажуть, ви знаєте, ми провели обшуки в Шуфрича і виявили, що він такий руський мір.
Сто процентів. Сто процентів. Сто процентів.
І оце, ну, ніхто цього не знав. Ну, просто ми не здогадувалися.
Угу.
Ми думали, що це українські патріоти, але якимось чином виявилося, що ні.
Очевидні речі, так?
Асур.
Так чого ми чекаємо? Ну, чого ми чекаємо? В Верховній Раді України сьогодні лежить проект постанови про те, щоб викинути їх всіх з Верховної Ради.
Друг.
Ми її подали.
Олексій, скажіть, будь ласка, а був би проголосований законопроект, який відбирає повноваження місцевого самоврядування без голосів Шуфрича і компанії?
О! двісті двадцять вісім голосів, з яких тридцять голосів О Пе Зе Же.
Ні.
Ну тоді давайте ми не просто поставимо питання, а дамо і відповідь, що сьогодні їх тримають в Верховній Раді, наражаючи на небезпеку всіх нас. Бо що таке народний депутат України? До якого, ну, рівня питань він причетний, який має право ставити питання, запроси, запити, відправляти.
Рівень безпеки.
Ну це ж просто фа... Сьогодні реально Медведчук може сидіти, відправляти запити з Росії до наших органів з вимогою дати інформацію.
Може.
Підписувати народний депутат України Віктор Медведчук.
Може.
Ви зобов'язані по закону дати мені відповідь. А що, як йому можна надати відповідь? Ну і ми їх тримаємо тільки тому, що вони допомагають вирішувати якісь шкурняки. Ну це тоді виглядає надзвичайно погано. І це дуже величезна помилка. І щоб ми не повторювали через якийсь час, Боже, ми виявилося, то давайте вже нарешті приймемо. І ще раз повторюсь, всі о, є. Проект постанови про те, щоб викинути їх всіх з Верховної Ради, є. Ми його зареєстрували, конституційна підстава є, все є. Закон, який прийнятий по церкві, щоб за... дуже проста ідея. Будь-яка церква, сьогодні це така церква, а завтра якась інша з'явиться, яка скаже, знаєте, в нас центр в Москві, але ми хочемо тут в Україні щось робити. Да до побачення. У вас центр в Москві, йдіть в Москву. Дуже проста відповідь на будь-яке.
Але ви, ви правильно зробили. Ви, ви, так.
Прийняти цей законопроект. І це можна зробити прямо зараз. А я читаю рішення ер ен бе о. Я дуже радий, що воно з'явилося нарешті. Ми зайнялися, ес бе у пішло по храмах так званих цих. Але в рішенні ер ен бе о сказано доручити Кабінету міністрів протягом двох місяців розробити законопроект. Він лежить в парламенті. Чого чекати? Які два місяці?
Він не просто лежить, він пройшов проф.
Він пройшов комітет. Його можна проголосувати за одну мить. Винесли, проголосували, підписали, закрили тему. Але щось ми тягнемо, я не розумію.